Чому Харків не є першою столицею незалежної України?
Тому що Україна стала незалежною в 91-му році.
Супер, молодець, звідки знаєш?
Вчив, читав, знаю.
Добре. Добре. Після 91-го року які столиці були в Україні?
Єдиною столицею України був лише Київ, а Харків був до 91-го року.
Тому що це такий радянський вкид. Столиць, ну, Україна стала незалежна в 91-му році, і з 91-го року столиця Київ.
А коли плюс-мінус був Харків столицею?
Він не був, тоді було УНР, оце от, я чесно там дуже плаваю по цій всій ситуації, але там Харків, він не був столицею. Як мені пояснювали, там просто відбувалися якісь з'їзди, які приймали такі ключові рішення по тій самій УНР, походу, щось таке, якщо я не помиляюся. Ну, він не був столицею ніколи, тобто столицею був там або Київ, або там ЗУНР була столиця, був столицею Львів. А Харків він не був столицею ніколи.
Тому що коли Харків був столицею, Україна ще не була незалежна.
Добре. Питаннячко, коли Україна стала незалежною?
В 1991 році.